Зазвичай, коли продають якісь навчальні програми там, з медитації, з різних практик, то їх ділять на сфери життя. Там, допустим, пропрацювання роду, одне якесь заняття або цілий там практикум, марафон, от, пропрацювання роду, чи там батьківського роду, жіночого роду, пропрацювання ще там чогось. І я просто, розумієте, коли ти знаєш, як з цим всім працювати, коли в тебе є набір інструментів, отаких універсальних інструментів, то тобі байдуже, яке питання тобі потрібно опрацювати. Ти просто береш його і в комплексі одним інструментом, другим, третім, тобто впродовж однієї медитації ти починаєш опрацьовувати і так, і сяк, і з різних боків. І в тебе йде опрацювання на всіх рівнях. Тому мій практикум універсальний.